Вітаю вас, дорогі автолюбителі! Сьогодні ми з вами поговоримо ще про один товар, яким ми займаємося. Це міні-телефони. І взагалі ми займаємося ще незвичайними телефонами. Ось один із них, це модель B двадцять п'ять. Чому сьогодні хочу розповісти про нього? Дуже багато запитань про зміну імей і як його розблоковувати і тому подібне. І коротко про цей телефон. Ми раніше вже розповідали про попередні моделі, там був інший виробник, не Servo. Servo виробляє телефони дешевші, Servo робить телефони більш якісніші, тому вони нам більше подобаються. Даний телефон існує в трьох кольорах, це темно-синій, зараз ви його бачите на екрані. Також даний телефон ще є в зеленому кольорі, темно-зелений колір і чорний колір. Інший, а, червоний ще є колір. Оце основні чотири кольори, які використовує саме Servo. Заряджається він від micro U S B, але просто так ви його одразу не зарядите і не включите, адже там он всередині, якщо ви бачите зверху, є батарейка, контакти якої заклеєні. Пам'ятайте про це, тому обов'язково спочатку треба відкрити телефон, витягнути батарейку. Ми ж зробимо це за вас, перевіряючи телефон на, на якість перед відправкою, батарейка лежить окремо. Вона лежить в окремій ніші, і ми її не вставляємо в телефон після перевірки. Але знайте те, що там контакти дійсно заклеєні, і чому даний товар продається розпакованим, бо потрібно його перевіряти. В даному випадку моя колега відриває цей контакт, контакт скотч, який заклеєний контакт, після чого можна вставляти батарейку. Але також знаємо, що треба ще вставити сім-карту і карту пам'яті. Яким же чином вставляється? Спочатку треба здвинути оцей спеціальний дверки, які зажимають сімку, потім покласти, закрити і знову здвинути в лівий бік. Тільки таким чином ви повністю блокуєте сім-карту. Зверніть увагу, ви, якщо відкриєте не здвигаючи цю, ці дверки невеличкі, то ви отримаєте поломаний телефон. Після чого можна вмикати його і, як бачимо, можна приєднати до зарядки, але ще потрібно, на жаль, не показує колега, обов'язково надіти задню кришку, адже задня кришка – це антена. Якщо ви знаходитесь в місцях, де поганий прийом, то, звичайно, сім-карту може і не побачити. Включається він за допомогою кнопки друга знизу, друга з правого боку, якщо рахувати зверху, вибачте. Ось таким от чином. Телефон заряджається нуль п'ять зарядкою один ампер, два ампера, якщо використовуєте більше, слідкуйте за часом зарядки, залишати на такій потужній зарядці даний телефон не можна, можна знищити батарею. Також обов'язково на кожному екрані наклеєна плівочка, тому якщо ви бачите, що там якісь царапини, то це не поцарапаний екран, телефон новий, там є плівка, інколи її не видно. Тому ми обов'язково куточок цієї плівки чуть-чуть зриваємо, для того, щоб ви бачили, що там плівка, і не мали претензій до нас, те, що телефон нібито не новий. Ціна телефону невисока, Як бачите, він має всі повноцінні функції телефону, але просимо не мати до цього телефону таке відношення, як нібито цей телефон повноцінний. Ні, він не повноцінний, не може бути використаний як повноцінний. І за батарейки, і за того меню, яке там, воно не є ідеальним. Даний телефон може бути як додатковий, або який телефон, який потрібен в екстрених випадках. Основні клієнти даного телефону, які купують його, це у нас місця позбавлення волі, адже в телефоні немає металу. Далі даний телефон купують військові в силу відповідних обставин екстремальних. Його купують митники, так як у них забирають телефони на роботі, і інші організації і особи. Також в телефоні є функція зміни голосу, але я б не відносився до цієї функції як до чогось такого реального. Насправді зміниться просто тональність, і це дуже чути співрозмовнику, що ви змінили голос, тому приховати свій голос ви не зможете. Крім того, в телефоні можна змінити імей, і про це в кінці я розповім особисто. Ми подивимося, як це робиться і який код використовується. Так, що ще? В телефоні в комплекті входять ось такі насадочки, насадочки, щоб надіти його на вухо. Ну, чи це практично, ну, більшість клієнтів його не використовує. Але можна використати як Bluetooth гарнітуру, але знову в режимі Bluetooth витрати батареї стають дуже великими. Тепер переходимо, наскільки ж вистачає часу розмов. На дві години чистих розмов. Залежить від багатьох факторів навколишнього середовища, зима, відстань від базової станції і тому подібне. Але ці дві години ви можете розтягнути на тиждень, місяць, скільки у вас є часу. Тому телефон чому і через це й не може бути основним, адже дві години розмов для деяких людей це не є багато. Так, також особливість цього телефона
Продовження свого відео розповім деякі нюанси по цій модельці.
є те, що даний телефончик у нас, е, от я зараз показую вже в іншому кольорі зеленому, і тут я розповім такі моменти, які є важливими.
До речі, всі моделки серво, які ми продаємо, це і B M десять серво, і кат, і B M триста десять і подібні, мають можливість зміни імей. А також ще хочу пригадати, як розблокувати.
Знову бачите, зараз наклеєна плівочка. Вмикаємо телефончик.
Дуже багато чомусь виникає проблем.
Як розблокувати?
Для розблокування нажимаєте крайню ліву і зірочку.
Нажимаємо кнопку зліва і зірочку внизу. Кнопка зліва, зірочка внизу.
Крайню ліву і зірочку. Для того, щоб змінити імей, потрібно, запам'ятовуємо, натиснути зірочка, решітка, шість шість шість, зірочка, решітка.
Запам'ятовуємо. Так розблокуються всі телефони серво такого типу. Далі наступне. Для того, щоб змінити код, треба набрати зірочка, решітка, шість шість, зірочка, решітка.
Після цього ви натискаєте, ось випало меню зміни Change email, Edit, то ви можете його змінювати як хочете, а потім ви можете його зберегти, натиснути Save.
Ще раз, зірочка, решітка, шість шість, зірочка, решітка. Далі ви можете змінити імей, стерти його і заново записати той імей, який вам потрібен. Я додам на екрані, буде написаний цей код, ви можете його використовувати.
Не забуваємо його зберегти. Таким чином, email буде змінений
Показую, як це робиться.
на вашому телефоні досить просто, за вашою потребою. І так на всіх телефонах серво.
Ну, ось такий ось телефончик. В принципі, телефончик є популярним.
Маю надію, що ця інформація буде корисна.
Ми пам'ятайте, що на даний телефон обов'язково тестуємо перед відправкою, виставляємо російську мову, бо поки що української немає, на жаль, але питання вирішується, вже запити подані, буде додана українська мова і, відповідно, скоро.
Нагадую, що змінювати імей є незаконним і всі дії, які ви робите, стосуються саме вас, і ви будете нести відповідальність. Дякую. Підписуйтесь, нові відео теж будуть.